Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на завершальній стадії ремонту, <clears throat> або, як то кажуть, зборки самої безпосередньо STIHL MS361. Приїхав він з проблемою, що запускається, але потрібно тримати газульку, щоб він працював, тобто не держить холостого ходу. Техніка лісгоспу, і прийшлось розбирати при начальству, як то кажуть. Тому що там було стільки криків, що урепали 361-го, і потрібно було при ньому розібрати і сказати, хто винен і кого потрібно нагнути. Ну і тому я звук там вирізав. Зняв саме основне і лишень, як то кажуть, трішечки, трішечки пізно, мабуть, включив камеру. Але саме головне, я гадаю, там є, тобто там є перевірка на герметичність. Трішечки розкажу, якщо бажаєте. Герметичність вона не пройшла, тому що травило з підсвічки і травило з декомпресора. Декомпресор я викрутив, почистив, трішечки там чух-чух-чух і вкрутив на місце. І свічку підтягнув, але все рівно з-під неї травило, але то вже, ну, як то кажуть, не дуже суттєво. Свічку новесеньку я встановлю. Тобто це та, що була, НЖК, а це ту, що поставлю. Звісно, що Originals. Originals. По-друге, в карбюраторі на відстійнику була корозія. Такі якісь відкладення нестандартні. Карбюратор я почистив, скільки йому жити, ну, не знаю. Тому що з такими відкладеннями вони можуть піти і далі. І на відстійнику була грязюка. Чому пропустив сам паливний фільтр ту грязюку, я також не знаю. Ну, але наскільки я знаю, то паливні фільтра якби гарні. Встановив точно такий же самий, оригінальний. Він коштує там в районі 120 гривень. Такий же самий оригінальний. І, ну, в принципі, все. В принципі, все. Так що вирішили, що ніхто не винен, що техніка буде працювати далі. Скільки відпрацює, ну, це вже Нікому не відомо. На холостих вона повинна працювати 2800, на максимальних в бревні це 14. В бревні ж, правильно? Так. Максимальні оберти 14 в бревні. В общем, на бревні тестувати я її не буду, тому що нема що тестувати. Дерев'ях немає. Повітряний фільтр був забитий, продув компресором. Та зона чистого, як то кажуть, повітря, там, де повинна бути чиста, вона була грязна, грязна дуже-дуже. Промив, прочистив. Так що це все діло складеться. Складеться і поїде. Начальство забере, хай там працюють далі. Саме головне, що, то кажуть, ніхто по шапці не получить. А може і получить. Ну, звісно, я буду. Я там трішечки крайній, не знаю чому. Наче я на них працюю. Ну, це таке діло. Це таке діло. Що зараз я її можу навіть дьорнути. Газувати дуже я не буду, тому що це не китаєць. Ну, тут 59 кубів. Кубів жесті. Грандіозна техніка. Ну, звісно, що класно. Звісно, що класно. Тобто техніка, брендова техніка гарна є в лісничестві, але якщо щось з нею стається, то нагинають зразу мене. В першу чергу, тому що потрібно спершу вияснити, чому вона накрилася. І якщо вона накрилася по вині робітника, або робітник там щось наплужив, ну, а начальство буде стояти, як то кажуть, біля мене і дивитися, що і як. І потім буде когось гнути. Ну, а я, звісно, що буду крайнім. Ну, таке буває. Я вже звик за багато-багато-багато-багато років. Так що, ну, якщо бажаєте, можете подивитися далі продовження відео, але воно буде без звуку. Якщо не бажаєте, можете перемкнути або перемотати, або вимкнути. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.